Ну що, Nikós, привітик! В тебе вже назбиралось багато відео на аккаунті, тож давай вгадувати відео по активу.
Let's go!
Відео номер один. дев'яносто вісім тисяч двісті лайків, триста сімдесят дев'ять коментарів, вісім тисяч двісті дев'ятнадцять поширень.
Кенді.
Що?
Відео з Кенді Суперстар.
Так швидко? Ти впевнена?
Да. Ні,
Так, і це відео з Кенді Суперстар. Наступне відео. двадцять дев'ять тисяч триста лайків, сто дев'яносто три коментарі, тисяча дев'ятсот п'ятдесят два збереження, шістсот поширень.
<laughs> блін.
Давай згадуй, що ти...
Джері Хейл?
Ні, це не Джері Хейл.
Парфенюк?
Е, близько.
Відео, де ми е, а ти в моєму серці про е, водою обливають.
Ні. Да, це відео там, де ми збираємось тренд з водою. Далі. десять і сім тисяч лайків, сто чотири коментарі, шістсот сорок три.
Джері Хейл.
Ні.
Та блін! десять тисяч лайків?
десять тисяч сімсот лайків, сто чотири коментарі, шістсот сорок три збереження, триста чотири поширення.
десять шопінг?
Ні, це не шопінг.
Я не знаю.
Давай так, це відео з зіркою.
Дорофєєва.
Ні.
Альона Альона.
Ні.
Джері Хейл.
Ні.
Меловін.
Ні.
Що? В мене більше немає з ким відосів.
Підказать?
Да.
Так, це було відео з Тарабаровою. Вона...
Старобаровой!
Так.